На годиннику одинадцята, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Вранці росіяни атакували середмістя Херсона, поцілили по освітньому закладу. Через влучання ворожих снарядів у будівлі пошкоджена покрівля, а також вікна. Крім того, армія агресора обстріляла житловий будинок. Постраждала літня жінка. двадцять шість ворожих дронів збила наша П П О цієї ночі. Про це повідомили у повітряних силах. Росіяни запустили по Україні тридцять три шахеди. Ударні безпілотники летіли у напрямку Київщини. Противник атакував із північного напрямку, а саме з району російського Курська. Унаслідок атаки дронів на Київщині пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Ніхто не постраждав, про це повідомила обласна влада. Пошкодження зафіксували у кількох районах регіону. Вибуховою хвилею зачепило приватні будинки. В одній з громад пошкоджені заклади освіти та приміщення селищної ради, у іншій – навчально-реабілітаційний центр. У Києві уламками дронів, уламки дронів впали у кількох районах. У більшості випадків на відкриту незабудовану територію. У Шевченківському пошкоджена квартира у багатоповерхівці. Також уламки впали у Подільському та Святошинському районах. Зачепили автомобілі, тролейбусні лінії, електропередач та дорожнє покриття. Відомо і про одного постраждалого.
Боже, пережила дуже страшно, не можу навіть вам передати, але хочу вам сказати те, що я чула е, оцей звук, як мопед їде, такий, наче, знаєте, м, тарахкотіло воно. Вот. А потім дуже сильний взрыв, заграва така здорова. Е, Волна була така, що в мене на кухні з підоконника, я на першому поверсі, і посипалися зразу стекла з верхніх етажів видно, бо в мене вікна були відкриті. Вот, хвиля була така, що занавіску отак підняло, вот, і позмітало баночки, там в мене стояли такі баночки на кухні, воно його позмітало.
Вночі окупанти обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Гатили із важкої артилерії. По місту прилетіло близько десяти снарядів. Пошкоджене комунальне підприємство, втім постраждалих немає. Серед ночі росіяни завдали ракетного удару по Краматорську. Пошкоджені два будинки, є руйнування також у Нью-Йорку та Костянтинівці. Майже тридцять разів окупанти обстріляли Вугледар. Неспокійно було на Донецькому та Лисичанському напрямках. А за добу росіяни вбили трьох жителів Донеччини. І ще шестеро людей поранені. Безуспішно росіяни намагалися прорвати оборону українських військових на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Тривають жорсткі бої у районі Кліщіївки. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Сили оборони відбили п'ятнадцять ворожих атак біля Мар'їнки, утримують ініціативу на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках і ведуть наступальну операцію на Мелітопольському напрямку.
На Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону Збройних сил України в районах Берестового, Оріхово-Васильківки, Богданівки. На Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади противника та наносити успішне ураження по його тилам.
Керованою авіабомбою напередодні росіяни вдарили по Ізюмському району на Харківщині. Пошкоджені будівлі агропідприємства. У Куп'янському районі прилетіло по відкритій місцевості. Там загорілась трава, а у самому Куп'янську внаслідок обстрілів пошкоджений будинок. День пам'яті українців жертв примусового виселення у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят перших роках. У другу неділю вересня ми традиційно згадуємо тих, кого виселили з їхніх етнічних земель, зокрема із Лемківщини, Холмщини та Надсяння у вес-, на вес-, у вересні сорок четвертого, аби уникнути суперечок щодо спірних територій, Польща та Радянський Союз уклали угоду про взаємний обмін населенням. Західний кордон ес ер ес ер був визначений без врахування етнічної складової населення, яке мешкало у прикордонні. Українців примусово виселяли із Польщі, а поляків із України. За даними Інституту національної пам'яті, тоді покинути свої домівки вимушені були майже сімсот тисяч українців. У Києві попрощалися із українським вченим, релігієзнавцем, письменником та громадським діячем Ігорем Козловським. Усе своє життя він присвятив науці та просвітництву. У дві тисячі шістнадцятому році за свою патріотичну позицію потрапив у полон до росіян. Там пережив тортури і знущання, втім не здався. І коли майже через два роки повернувся в Україну, продовжив справу свого життя та водночас став голосом українських полонених. Серце науковця зупинилося вночі шостого вересня у віці шістдесяти дев'яти років. Яким українці запам'ятають видатного українського вченого? У сюжеті Андрія Соломки.
Його ім'я чимало українців асоціюють із Донбасом. Його світоглядні ідеї стали життєвим путівником для багатьох його учнів. Його патріотична позиція стала прикладом нескореності української нації. Ігор Козловський народився шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у Макіївці Донецької області. Вищу освіту здобув у Донецькому державному університеті. За фахом історик та релігієзнавець. Далі займався викладацькою діяльністю та просвітництвом. Став прикладом для багатьох послідовників.
Як будь-який сенс, а любов – це головний сенс. Якщо чесно казати, у всіх сенсів є одна назва – любов.
<laughs> Тільки в різних варіантах.
Свої ідеї Ігор Козловський проніс через усе життя і навіть перед обличчям смерті не відмовлявся від власних переконань.
Смерть – це і символ, смерть і це реальність, смерть – це і культурний текст, смерть – це і внутрішня наша оцінка.
У дві тисячі шістнадцятому році, коли російські окупанти вже були в Донецьку, Ігор Козловський разом із представниками різних релігійних громад просто в центрі міста на очах у загарбників читав молитву за Україну. За це потрапив у російський полон, де пережив тортури, знущання, погрози, але ніколи не втрачав віри.
Людина, яка пройшла просто надзвичайно страшні речі в полоні, катування, одиночну камеру, і яка завжди про це говорила з таким внутрішнім спокоєм і світлом. І щоразу, коли він це говорив, коли він читав на цю лекцію тему, зустрічався з студентами, щоразу це було намагання показати українському суспільству, що навіть в найважчі часи, коли ви боретесь за свою свободу, коли ви боретесь за свою незалежність, ви точно, маючи таку віру в серце, ви зможете пройти найважчі випробування.
У полоні Ігор Козловський перебував сімсот днів. двадцять сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року під час обміну полоненими його повернули на батьківщину. Після цього він став голосом українських полонених.
Він брав участь в десятках різноманітних акцій, кампаній на підтримку українських заручників Кремля. Він проводив десятки лекцій, зустрічей.
Як релігієзнавець Ігор Козловський стояв біля витоків і зробив значний внесок у формування Православної церкви України.
Людина, яка допомагала мені створити Православну церкву України, бо він був, крім всього, ще й величезним релігієзнавцем, і був дуже переконливим, дуже аргументованим. Я був впевнений, що йому ще довгі-довгі роки життя, і тому для мене як блискавка в серце для нашої родини те, що трапилось. І ми точно зробимо все, щоб завжди його пам'ятати, увічнити його пам'ять.
Запам'ятається Ігор Козловський і як видатний науковець. Його ідеї про суспільство, про ті цінності, які мають стати підґрунтям побудови сильної держави, стали орієнтиром для багатьох українців.
Ви знаєте, він е, намагався завжди і свої вчинки, і все те, що він озвучував для суспільства, пов'язувати з двома явищами. Це людина, суспільство і держава. Але він не намагався когось з цих явищ, якісь явищ, ну, виділити як пріоритет.
Попри все, Ігор Козловський найбільше вірив у силу всеосяжної любові. Цю віру він і намагався передати своїм послідовникам та усім тим, хто звертався до нього за порадою.
Найцінніший спадок – це ті зерна любові, які мій батько заклав своїх учнів.
Вони вже дають свої плоди. І тепер наше основне завдання – перейняти його естафету і ділитися тією любов'ю, тією мудрістю, яку ми почерпали від нього, з усім світом.
Серце Ігоря Козловського зупинилося вночі шостого вересня. Йому було шістдесят дев'ять років. Попрощалися із видатним українським науковцем дев'ятого вересня у Михайлівському Золотоверхому соборі. Поховали його на Байковому кладовищі у Києві.
Це усі новини <clears throat> на цю мить. Більше інформації знайдете у телеграмі Прямого каналу. Тож ви знаєте, що робити. Заходьте, підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, і оновлюйте стрічку, щоб не пропускати новин. Ну а щоб підсумувати усе-усе, що відбулося протягом тижня, слухайте Дашу Щасливу і Пітера Залмаєва. У них, як завжди, неймовірно цікаві гості. Дискусії точаться вже за кадром, а це говорить лише про одне. Ефір буде...
Американисти, як казала Даша, а, а справжні американці, українські американці.
Ти знаєш, у Залмаєв тільки по американцях у нас або по тайванцям.
Ну, <laughs> от вам і ексклюзив.
Це його таке, знаєш, cup of tea, cup of tea.
Але за п'ятдесят хвилин будемо з тобою знову.
Домовились.